Камера мотор. Камера мотор. Я нічого не бачу, бо світло світить мені в очі, і я ще вчора хотіла записати якесь відео про свої, буду трошки шкрипіти своїм стульчиком, на якому я тут трошки примостила свою <laughs> п'яту точку. Буду дивитися, не знаю, чи туди, чи туди, бо включила собі другий телефон, щоб зробити відео на YouTube, бо YouTube у мене ще немає там ніяких, звісно, підписників. Я не знаю, де їх взяти. І зараз я зроблю собі зачіску. Примощу собі зачіску, розрекламую отакий засіб, чи як це називається. Коротше, це пудра. Вона дуже... Думаю, що сюди буду краще дивитися, тому що більше шансів краще буду дивитися в цю камеру. В цю камеру буду дивитися. Але я думаю, що я дивитися в камеру не буду, я просто буду щось розповідати. От, бо це дуже так відволікає увагу, коли немає цієї навички, да, ти думаєш, ну що ти дивишся просто на себе, і в чому якби смисл, питань ніяких немає, ти не знаєш, на що орієнтуватися. Тому я думаю, що я подивлюся по обставинам, як то кажуть. Зараз світло, що зараз сонце буде сідати. Я думаю, що більше я нічого не буду бачити, в принципі, в цю камеру. Коротше, що я хотіла показати, оцей чудовий засіб, він називається, це пудра, да? Це пудра. Ну, в мене Шварцкопф. В мене Шварцкопф, в принципі, можна будь-який, я думаю, брати. Але що він робить? Що він робить? Він робить... Я нічого не бачу, звісно. Що він робить? Він робить з волоссям, отак можна напшикати, і воно, це волосся трошки набуває такої структури, я би сказала. Тобто воно не приминається, як у Дональда Трампа. Я хотіла, до речі, <laughs> це пов'язати з зачіскою Дональда Трампа, бо я думаю, що йому би теж згодився цей засіб. Він би йому згодився, я так думаю. Бачите, він робить такі Якось він так, типу, збирає оцю зачіску. Це пудра. Тут 8 грамів, але її вистачає, я думаю, на дуже мені багато вистачить. В мене була спочатку якась інша, а потім я купила оцю, бо в мене вона закінчилася. Так, довга предісторія, зараз я усядуся. О, так мене буде видно. А що я хотіла розповісти? Я хотіла розповісти, як я вчора була. Де я вчора була, де я була ці 2 дні. Вони були дуже цікаві. В мене таке було відчуття, що я прожила якесь маленьке життя за цей час, бо я була в двох місцях, і вони були, по відчуттям вони дуже сильно відрізнялися, по сенсу вони дуже сильно відрізнялися. І вчора, наприклад, я була на конюшні. Ця конюшня знаходиться недалеко від мене. І там мені така вилізла реклама, і я побачила, я думаю, треба поїхати подивитися, що ж поряд зі мною знаходиться конюшня. Я цього не знала. От, в мене були такі думки, типу, якось там спробувати, може, ну, якби поїздити на коні, але як це робиться, я думала, може, якась школа чи щось таке, типу, але я так і нічого не шукала, але потім, коли просто мені вилізла вчора реклама, і це була йога з конями. Це все відбувалося на конюшні. Там просто дуже обалденна локація. Дуже крута ідея поєднати ну, йогу якби в такому, типу, крутому location, тому що, ну, я думаю, мало де це є такі можливості, скажімо так. І там була локація, яка знаходиться в конюшні, і території там дуже багато для Австрії, це занадто багато, ну, типа велика територія, 6 гектарів. Це для Австрії просто гігантська територія, тому що Австрія, вона дуже маленька і мати великі території тут, в принципі, ну, можна сказати, не по карману. Тільки якщо ця територія, вона називається це не під забудівлю. Тобто, якщо під ферму, наприклад, то таку територію, типу, дешевше купляти, і вона коштує дешевше. Я прям не знаю, які там ціни, ну, типу, це можна все погуглити, я думаю, але різниця в ціні дуже велика. Якщо купляти, наприклад, Територія під застройку. Наприклад, якщо будувати будинок, це дуже дорого. Здається, ну, я не буду брехати, але у Верхній Австрії це десь. Не буду брехати. <laughs> Не хочу брехати, не буду. Але, наприклад, от там такий, ну, де я тут живу, да, в нашому регіоні, це залежно від регіону, до речі, може варіюватися ціна, дивлячись в якому регіоні, де більше цих участків, да, ділянок, де більше. Ну, в принципі, це не важливо, повернуся до йоги з кіньми, тому що це було такий класний experience. Я скажу чому, тому що це знаходилося за містом. І в цьому якби була дуже класна ну, фішка в цьому була, тому що це дуже велика територія, і вона там немає ніяких будівель, можна сказати, поряд. Да? Там немає людей якихось сторонніх, там немає, там взагалі, коротше, нікого немає, там дуже велика територія з кіньми, і ти там знаходишся як на якомусь іншому вимірі. І я приїхала, там вже. І там, що цікаво, це знаходиться біля зупинки вокзалу, тобто там зупиняється, туди дуже комфортно добиратися. От, хто на потязі, там може туди приїхати, туди, в принципі, дуже комфортно, в принципі, можна приїхати на потязі. Я нічого не рекламую, просто розповідаю, яка крута ідея. <laughs> Продаю чужу ідею, тому що, ну, типу, ділюся своїми відчуттями, якби те, що я там бачила, да, як це було, своїми враженнями, тому що це була дуже нетипова, я б так сказала, типу, йога. Чому? Тому що, по-перше, це знаходиться на вулиці, да, тобто це не закритий простір, як часто буває, тобто в якихось там це люди роблять. Да? От я нещодавно була в Греції, і це був теж якийсь, я думала, це буде просто, ну, якби люди поїхали <laughs> в турне, <laughs> ну просто люди поїхали відпочивати. Але це був теж якийсь типа заангажований йога-ретріт, хоча він продавався не як йога-ретріт, а просто подорож, да, типа до Греції, і це виявилося теж, типа, ну, коротше, я це називаю псевдо така духовність, тому що я не знаю, з чим це пов'язано, і мене зараз цікавить от це питання, чому в нас дуже так сильно інтегрувалася оця <clears throat> ну, типу, псевдодуховність, да, індійська культура, яка взагалі до нас не має ніякого відношення.
Чому вона так легко інтегрувалася в наше життя? Чому це так людям заходить? Чому це так легко продається, в принципі? І на це є запит, я би так сказала. Да? Тобто на це є запит. І я теж їздила, я була, навіть зараз не буду рахувати, скільки цих, типа, ретритів я була. Але це були такі, слава Богу, не дуже, типу, типові ретрити, вони були більш, скажімо так, більш приземлені. От, просто мені, якби я шукала якусь якби компанію, да, де ти можеш просто самому, ну, не дуже цікаво десь подорожувати, хочеться піти в якийсь там ресторан, з кимось посидіти, з кимось обмінятися оцими враженнями. І коли в тебе є компанія, то ти можеш ну, зробити це відразу і в якомусь типу колі, яке тебе зрозуміє і яке, в принципі, буде переживати плюс-мінус те ж саме, що будеш переживати і ти. І я отак пробувала, скажімо так, різні формати, і можу сказати, що один формат мені зайшов більш за все, тому що там не було ніяких оцих йог, там не було. Там були, типу, медитації, як це працює, да, тобто, і там, в принципі, більш нічого такого, якби псевдодуховного не було. От. Чому я називаю це псевдодуховне? Тому що я думаю, що не тільки я це так називаю. Я думаю, що ну, багато хто так, я, ну, думаю, вважає, але от на останньому, до речі, в останній подорожі, в якій я була в Греції, там були дуже молоді, молоді дівчата, і це було так цікаво для мене, в принципі, цей теж experience з молодими людьми, які на мене, ну, типу, мене молодші за, ну, типу, на 10 років. І я можу сказати, різниця, я дуже відчула різницю, тому що різницю оцих, просто різницю віку. От віку, в який час ми живемо. Тобто, здається, що ми якби всі молоді, да, тобто мені там, я не знаю, 36, да, а людям по 25, наприклад, там, чи по 28. І ти вже відчуваєш цю різницю, тому що люди, в принципі, народилися вже в інший час. Вони не народилися вже до 91-го року, тобто вони, я не знаю, там ходили в школи якісь інші, да, зараз це дуже. О, Ленчик, hello. Олена, hello.
Я вчора про тебе згадувала чомусь, я не знаю <laughs> чому. І в мене така вийшла, значить, зразу думка: "Олена, це було шалено". <laughs> Такий в мене фраза така вискочила. Я не знаю чому. Повернуся, значить, до цієї подорожі і hello, да. Значить, повернуся до цієї подорожі і різниці у віці між людьми. І ти дуже це відчуваєш, коли хто вже народився, в кого які погляди, які були інтереси, да, в кого, хто кого знає, хто кого не знає, наприклад, якісь там, не знаю, культурні якісь речі загальні. Ти думаєш, що це всі знають, але це не всі знають. Ну, якби, коротше, це дуже сильно відчувається і. Але це було цікаво це так на собі відчути, в чому якби різниця. І про що я казала? А, про йогу. Мені не можна відволікатися, бо я теряю мысль. <laughs> Я дуже швидко теряю мысль, теряю нить. І про псевдодуховність, чому я казала, я не можу зрозуміти, чому людей, ну, окей, типа, люди шукають, може, якісь, типа, вищі сенси, да, якісь в житті. В мене теж був цей період. Я думаю, ой, ну щось повинно ж бути, наче більше, ніж. Ну да, ми однозадачні, ну що ж поробиш? <laughs> Що ж поробиш, ми однозадачні. Як це? Там, блін, ладно, не буду відволікатися. Не буду відволікатися, бо вже дуже багато думок, і якщо не продовжиш якусь думку, вона вже втікає, ця думка, і потім її дуже без підготовки, да, дуже важко якби повернути, да, але окей. Я сконцентруюся от на цій йога-темі, тому що я зараз от дуже сильно це відчула, якби в чому сенс, да, цієї теми. Я не знаю, чому наші люди так сильно на це підсаджуються. Да? Ну, якби взагалі, я бачу, в принципі, і австрійці теж цим страждають, тому що вчора, наприклад, це були всі австрійські дівчата, і вони всі там теж були, в принципі, молоді. Ну, такі, типу, молодші мене. А, до речі, я була там сама, в принципі, напевно, старуха. Старушка Шапокляк, <laughs> тому що сама, ну, якби там дівчинка, яка вела йогою, їй було 32 роки, здається, я в неї запитала, мені було цікаво, скільки їй років, їй 32 роки. Потім, коли я озвучила свій шалений вік, <laughs> вони такі: "Вау, типа, тобі, значить, стільки років, да ти ж так не виглядаєш". Ну, звісно, я отримала свої якісь там ці компліменти, в принципі, їх прийняла, але чому я так молодо виглядаю? Ну, якби молодо, я думаю, що це все подкожний жир, дівчатки. Це все подкожний жир, і я думаю, що подкожний жир просто es hält dich jung. <laughs> Es hält dich jung, і, в принципі, я думаю, що потрібно просто їсти жир, от і все. Жир і м'ясо. <laughs> Але ж вони, знаєте, що страдають цим вегетаріанством, веганством. Я не маю нічого проти цього всього. Я якби за те, що люди думають, вони думають за тварин, да? Тобто вони якби думають, але в мене таке є трошки, типа, от відчуття, чомусь вони думають про тварин, але вони не ну, якби вони п'ють каву, вони їдять цукор, і дуже багато цукру, я, до речі, це помітила. І мене це, ну, можна сказати, типу, ну, трошки дивує, тому що я думаю, блін, ну тут якась, типу, несостиковка. Тобто про <clears throat> тварин ви думаєте, да? А про цукор, типу, як це все добувається і з яких ресурсів все це просто видобувається, я думаю, що люди просто не знають. От цих всіх речей, і як це все переробляється, і всі оці, як воно називається, Mandelmilch, із горіха, типа, зробити молоко, ну, якби, і там, типа, 90% води додали, і тобі просто продали дорогу воду з цим запахом мигдалю. Ну, якби це теж, я думаю, що про це люди не думають. Ну, добре, хай краще думають про щось таке, типа, як там тварини, щоб, ну, типу, їх там не їсти, вони не вмирали. І ніж ходять, якби займаються якимись поганими справами. Да? Я думаю, що це точно краще, ніж ходити і робити щось таке, типа, мерзотне, да, в житті. І, в принципі, дуже добре, якщо люди взагалі про це думають. Це мене, в принципі, ну, якби я на цьому не концентруюся, але я думаю, що це краще, ніж що люди будуть займатися якимось Коротше, мерзотними справами, да? Це краще. Але от про цю псевдодуховність я теж зараз я так це зрозуміла. Я думаю, чого це? Просто коли ми стояли там в кругу, коли ми робили ці вправи, я за вправи, я за вправи, я за якісь фізичне навантаження, я за щоб щось можна було поспівати. Да? Але це так, типа, знаєте, якби, як сказати, künstlich, є таке класне слово в німецькій мові künstlich, искусственно. Штучно, да? Типа, це так виглядає неприродньо. От, да, ми якби стали, ми там, окей, поробили якісь там типа розтяжки, клас, супер, я за, <clears throat> але навіщо якби це типа називати якоюсь оцією духовністю? Да? Просто давайте будемо називати все своїми іменами. Ми хочемо <clears throat> бути худі, красиві, я не знаю, там привабливі, і ми будемо робити для цього от якісь там вправи. Але навіщо це називати якимось там, типа, ой, коротше, драхма-йога, я не знаю, ну щось, коротше, блін, от називати якоюсь це, да? Типа, як це, підміна понять, да, це називається? Підміна понять. От навіщо це робити? Ну, я розумію, що це якби модно, да? Це модно, це така течія, типу, давайте якби будемо їхати туди в Індію. Я, до речі, хотіла от в мене було таке, мені було цікаво просто подивитися самі, я хочу подивитися завжди своїми очима, як це все виглядає, як там люди живуть в цій Індії, що там взагалі відбувається, да? Мені цікаво, але якби зараз я передумала трошки, бо це мені too much, типа, дорого, я думаю, ні, в мене типа інші зараз ну, якби витрати, там я можу на щось краще інше по це інвестувати, ніж витратити там декілька тисяч просто, типа, щоб там побачити Індію. Ну, коротше, не зараз. Думаю, ні, не зараз. Зараз, коротше, я не в ресурсі, щоб це бачити. <laughs> От мені воно якби. Але було би цікаво просто подивитися. І я думаю, що мої думки би підтвердилися, що люди там не так живуть не тому, що вони якісь там, типа, супер-мега духовні, і к чомусь вони там підключилися до якогось дротика, да? Типа супер якоїсь там енергії. Я в це все не вірю, ну якби так не може бути, в принципі, чисто фізично, да? Чому вони якби підключені до источника, а ми ні, типа, ну, чим ми хєрові? А я думаю, що це все якісь теж, типа, така якась, ну, типа, просто фішка продажна. Ну, якби продавати це все просто вигідно, і це якось там, типа, називати, ой-ой-ой. От.
І, ну, в мене якось так я вже все для себе це сформувала вже остаточно, скажімо так, тому що. І от ми стояли в кругу, і чому мені було так якось. Ну, я деякі речі я просто не роблю, якщо мені здається, що це, типа, ну, коротше, не входить в мою систему мира, да, я не роблю це просто. Я просто, типа, там, нічого, ну, не роблю. І коли ми стояли, значить, там в кругу, все, там ми махали руками, ногами, ну, коротше, ми, типа, займались, ну, фізичними вправами займалися. І тут в кінці оця ж, значить, ручки отак скласти потрібно, і потрібно ж отак зробити. І потрібно ж, значить, оцей ом, типа. І я думаю, а що так коротко? Ну, і там було просто, типу, ом, как бы, ну, там, 2 секунди. Я думаю, тю, блін, що так, ну, чому так коротко? В принципі, от, сенс цього ома, він заключається в тому, що оцим гудінням, да, зараз я вам це продемонструю. <laughs> Оцим гудінням ми просто активуємо вагус нервус, це називається, да? Я не знаю, як він перекладається. Блуждаючий нерв, я так думаю, він перекладається, да? І він знаходиться десь, типа, ну, в центрі під грудною клітиною, типа, це просто нерв, який регулює, ну, якби, багато чого в нашому фізичному тілі. От і все. Ну, типа, вся фішка, да, в цьому і заключається. Чому оцей, типа, ом, да, коли ти гудиш, це допомагає. Але, знову, типа, підміна оцих, типа, понять. Це не придумано там кимось, ніхто нічого нового не придумує. Просто люди беруть якісь речі і просто користуються, інтегрують і називають їх іншими речами, ну, іншими словами просто. А от гудіння, любе, будь-яке гудіння, наприклад, якщо ви просто будете співати, вам буде дуже добре. І це те ж саме. І коли я там, наприклад, да, просто роблю оце даже от чому, наприклад, я роблю <laughs> теж, я думаю, що це ж теж якась, типу, компенсаторна функція регулювання своєї нервової системи. Да, оце просто ти і все, це те ж саме. Просто якщо ти гудиш, просто погудиш одну хвилину, тобі стане вже добре. І не обов'язково робити оце ом, ну блін, <laughs> типа, зачем? Тобто, ну, який сенс? Тобто не потрібно це називати. Поясніть людям, для чого це добре, як це називається, як це працює. А цього ж ніхто не хоче робити. Всі хочуть називати це якимось, типу, там, не знаю, прикривати це якоюсь, типу, духовністю чи чимось таким. Я думаю, що це Типа, от ми щось знаємо, якусь, типа, інформацію, да, ми там дізналися, як це працює, але ми нікому це не розповімо. Не дай Боже ж дізнаються, чому ж ми так робимо, да? І нас же ж, типа, ну, якби, це ж так просто, да? Просто там, я не знаю, поспівати там одну хвилину там, чи 5 хвилин, да? Чому ми так заспокоїмося, коли ми співаємо, да? В тому числі, тому що цей активується вагус нервус і все. На це зараз немає грошей, а як? Я щось не... Я що сказала? <laughs> А я не в ресурсі. <laughs> Да, я не в ресурсі. Зараз я нажму на паузу.